Друзі, вітаю! Ваш улюблений магазин «Коло» на зв'язку. Мене звати Петро Хоружий, я винний експерт та амбасадор компанії Wine Bureau. І якщо осінній вайб вас вже потрошечку захопив, і все ж таки ви хочете піти на барбекю, обов'язково треба зайти в КОЛО і подивитися на цю пляшку червоного сухого вина з регіону Сан-Хуан, такої країни, як Аргентина. Виробник Callia і сорт винограду Мальбек. Колись мене як сомельє вчили, м'ясо дорівнює Мальбек любов. Виробляється в досить ягідній і легкій е, структурі. Але не дивлячись на те, що навіть воно закривається винтовою пробкою, це вино з витримкою у дубовій діжці. Колір яскравий, рубіновий, слухайте, навіть уже такий більш темний. Ще не гранатовий відтінок, але потрошечку ми вже до цього наближаємося. Аромат. Друзі, в ароматиці це просто неймовірна палітра перестиглих ягід. Це вишні, черешні, варена полуниця. Навіть такий легкий тон землистості, такий легкий відтінок. М-м. І вишукані спеції. Дійсно, щось нагадує на кшталт чорного перцю або якась пряність по типу як кардамон, або навіть мускатний горіх. Але все рівно основний тон у цього вина – перестиглі, червоні і лісові ягоди. Давайте пробувати. Воно збалансоване, не переобтяжене, солодкуватість, але в кінці доганяє легкий танін, і кислотність балансує всю цю палітру. Дійсно, хочеться це поєднувати з барбекю. І якщо ви полюбляєте класичні варіанти, раджу обрати свіжу телятину, приготувати смачний стейк. Але найголовніше – не маринуйте, не додавайте спецій, трохи солі і нічого не потрібно. Правило просте – м'ясо, сіль, вогонь і аргентинський мальбек від Калії. Це буде дуже смачно. Повірте.
Повіримо.